Під час повномасштабного вторгнення в Україну я почала плести браслетики, кілечка, я почала їх продавати і всі гроші донатила на ЗСУ. А коли настала зима, то я з нетерпінням чекала зимових свят, таких як Коляда, Щедрівка, тому що я тоді могла збирати на дрон і віддавати кошти.
Чи можете назвати суму, чи це таємниця, скільки коштує такий дрон?
Та ні, не таємниця. 12 тисяч гривень.
Ви не хотіли ці гроші витратити собі на, не знаю, на якийсь одяг, на розваги? Чи ви розуміли, що потрібно допомагати армії?
Зараз одяг це не дуже доречно, тому потрібно зараз більше армії допомагати, щоб швидше була перемога.
Чи згодиться такий дрон в ЗСУ?
Звичайно, я передам його. В нас є новий підрозділ, який займається ударними БПЛА. Я його передам особисто хлопцям, які займаються, і відповідно відправлять його туди, де він має бути.